Вітаю, друзі! Канал Рід ту рід. Сьогодні ми прочитаємо заключну частину повісті «Місто квітів». На жаль, я загубив благополучно мікрофон петлічку, тому звук буде відрізнятися. Але ваші страждання триватимуть недовго, тому що це одна з найкоротших частин, але найнесподіваніша. Тому ви отримаєте задоволення, надіюсь, від сьогоднішнього читання і слухання. Тож почнемо. Частина 14. Пробудження. 5 травня 2025 року від Різдва Христового. Початок травня – це, мабуть, найкраща пора року. Холодні дощі вже побігли на північ, а палаюче сонце ще не встигло розігріти повітря до максимальних опікаючих температур. Теплий легкий вітерець пестить свіжі, соковиті, насичено зелені трави та духмяні білосніжні квіти абрикосів. Хто в дитинстві не їв їх зеленими? Чомусь саме травень асоціюється з юністю, можливо, через те, що наприкінці цього місяця розпочинається нарешті сезон дикого купання і літніх квітів. Небо в цю пору переважно чисте. Більшість перелітних птахів вже повернулися до рідного краю і шукають поживу на сільськогосподарських угіддях та на присадибних ділянках. В містах розлогі крони дерев приховують всі недоліки придорожніх будинків і розвішану на шворках білизну їх безсоромних мешканців. Все здається значно кращим, ніж зазвичай. Молодих людей на вулицях стає все більше. Закохані пари, що взимку ховалися в теплих квартирах, мов зі сплячки вибралися в парки та сквери. Всюди голосно сміються студенти. Кав'ярні принаджують розніжених містян чепурними літніми терасами та запашними кулінарними ароматами. Легкий одяг, гарний, гарний настрій, мрії про літо, флюїди і гормони. Травень – це прекрасно. Травень – це молодість року. Травень – це найліпший час для нових починань. <clears throat> Головною артерією міста під літературною назвою вулиця Спогадів, пролітаючи повз центральну частину Архангела Гавриїла, рухалася карета швидкої допомоги, біло-червоний медичний автомобіль. Підстрибував на 300-літній бруківці, мов молодий бичок на пасовищі. Бус з дзеркальним написом «Амбулансе» поспішав у напрямку обласної лікарні. В салоні рятівної машини ситуація кардинально відрізнялася від розміреного спокійного життя за бортом. Молодий парамедик, підстрибуючи на сидіннях, схвильовано коперсався з крапельницею. Водій, повністю зосереджений на дорозі, намагався зловити ритм брикаючих амортизаторів, а заплакана молода дівчина тримала голову потерпілого, щоб та на скачках не билася об підголовник. А сам постраждалий лежав непритомний з перемотаною головою на складених ношах <clears throat> серед десятка корзин з різнокольоровими, майже свіжими тюльпанами.
Лікарю, він не дихає, знервовано повторювала спутниця пацієнта. Дихає він, дихає, просто непомітно. Зараз я йому допоможу, знервовано відповідав медик. Докторе, він житиме, побиваючись раз по раз, питала дівчина. Думаю, що так. В нього черепно-мозкова травма середнього ступеня тяжкості. Детальніше покаже КТ. Лікар мав стривожений вигляд, крім постраждалого, парамедик переживав ще й за десятки букетів квітів. Пацієнт мав більш-менш стабільний стан, а от квіти кілька додаткових годин в задушливому авто могли б і не пережити. Ще зранку теща рятівника наполегливо попросила зятя завести казенною машиною її гарні неперевершені тюльпани на базар скупникам квітів. Мама довго та самовіддано доглядала за клумбою весняних красенів, тому розраховувала отримати за них кругленьку суму. Жінка вважала, що раз чоловік її доньки працює на швидкій допомозі, то нехай швиденько допоможе родині та й їде далі, куди там йому треба. А сьогодні, як назло, просто завал. Виклик за викликом. Тут скоро доречно буде квітам капельницю ставить, а на ньому самому просто хрест. Світло, світло, яскраве світло, слабким голосом прошепотів постраждалий і повільно розплющив очі. Максиме, ти живий? Радісно вигукнула дівчина. Що зі мною? Озираючись, промовив пацієнт. Ти страшенно забився. Ми з тобою прогулювались набережною. Через вибоїну в асфальті ти сильно підвернув ногу, впав і вдарився скронею об бордюр. Нічого не пам'ятаю. Мені знову стерли пам'ять? Я так злякалась за тебе. Хто я? Хто ви? Ти Максим Ніс, а я Едіта. Ми з тобою студенти архітектурного. Ну і ніби як пара. Ми перемогли директорію! А, радісно вигукнув постраждалий, скривившись від болю. Милий, ти мариш, дбайливо промовила супутниця і погладила скроню чоловіка. А реконструкцію набережної вже почали? Максим без перебою сипав запитаннями. Думаю, з ним все буде добре, але КТ таки зробимо. Лікар сухо прокоментував стан пацієнта, досі переживаючи за свої тюльпани. Як вони змогли б? Ти спав всього 20 хвилин, посміхнулася дівчина. Ти моя дружина Едіта? Дівчина дуже зраділа, що він впізнав її, і тихо відповіла, дещо зашарівшись. Поки що лише дівчина.
Здається, я почав пригадувати. Чоловік на секунду задумався. Лікарю, продасте мені всі ці квіти? То так, з радістю. Парамедик аж підскочив від щастя, вдарившись головою об стелю реанімобіля. Ранений, але закоханий Максим ніжним поглядом подивився на Милу. Кохана, всі ці квіти тепер твої. Можливо, це дещо спонтанно і все ж, рідненька. Чи погодишся ти стати моєю дружиною? Кінець. Кінець всієї повісті «Місто квітів». Місто Запоріжжя, 21 листопада 2024 року. Цей день припав на 11-ту річницю Революції Гідності. <clears throat> Що ж, друзі, «Місто квітів» ми дочитали, воно скінчилось досить неочікувано, але, надіюсь, вам сподобалось. Я запитував своїх друзів, чи потрібно було робити таку 14-ту частину, чи варто було зупинитись на 13-й. Але більшість сказала, що треба, щоб додати оптимізму нашому життю. Ось, з «Містом квітів» закінчили. Наступні відео будуть з читаннями по роману, моєму авторському роману Мар'ян Рід «Вісім архангелів», який я написав, здається, років 6 тому. Теж цікавий, дебютний великий твір. Тому я вам вдячний, що ви були з каналом Рід ту рід і продовжуєте бути з ним далі. Намагатимусь робити щось цікавеньке. Гарного вам дня, гарного вам тижня, хай дива трапляються. Всього доброго, друзі!